Правоохоронці поклали таки все-таки край а оцим ухилянтам так званим, які тікають за бугор. От подивіться, я прокоментую, подивіться відео про шістсот обшуків.
У результаті шестисот обшуків по всій країні Нацполіція оголосила уже про шістдесят підозр організаторам та учасникам переправлення ухилянтів через держкордон. Найчастіші схеми утечі військовозобов'язаних поза межами пунктів пропуску, підробка документів про здоров'я, фіктивні внесення у систему шлях. Фігурантам злочинів, фігурантами злочинів є керівники лікарень, посадовці Т Ц К, МСЕК та В Л К, цивільні особи, які підшуковували клієнтів.
Побачили, так? Це гуляє воно в інтернеті. Вже давненько. шістсот обшуків, шістдесят справ, правоохоронці завели, перекрили. А, ну, не смішно нікому зараз. Нікому не смішно. А ми, друзі, прекрасно з вами розуміємо, що без правоохоронних органів ніяка схема працювати в державі не буде. Ніяка. Починаючи з розвезення наркоти по блокхатам оцим, де продають наркоту, і закінчує виїзду за бугор. Да не працює без них. Сьогодні Т Ц К, правоохоронні органи, митні органи не працює без них. Тому що ви там ловите, кого ви шукаєте? Що ви видумаєте? І цей розводняк, от подивіться відео, Гончаренко кричить закрити Т Ц К. Подивіться, я прокоментую.
То ви бачили сьогоднішню новину? Якийсь рецидивіст був мобілізований в Т Ц К на Закарпатті, при, вірніше, приведений. Далі він проник в кабінет керівника Т Ц К, викрав звідти двадцять сім тисяч євро. Алло! двадцять сім тисяч євро! Що робили в керівника Т Ц К в кабінеті? Він говорить, що він там збирав на дрони в євро? Чи він тільки сказав про двадцять сім, а там було двісті сімдесят, але щось треба було подати в поліцію з заявою? Боже, ну уявіть собі цю, ну це ж ідіотизм якийсь повний. Коли будуть розпущені ці Т Ц К?
Бачили, так? Гончаренко там розпинається. Красавчик, закрить! А ви не знали роками оці три роки, що робилося, ви не знали, так? А в тумбочці там двадцять сім тисяч євро, да, жулік розвів цього. Така там це норма, везде норма. Це норма. І вони ділилися. І мільярди доларів, і євро отримували всі, хто був з цим пов'язаний. І правоохоронні органи, і Д Б Р, і е, Т Ц К, і всі-всі-всі. Я думаю, воно закручене. Якби не було закручено, то було б по-іншому. Вони б всі сиділи, а так що, закрили, гроші забрали, він знову на посаду. Якщо не на ту ж саму, то паралельно десь вилазить. Розумієте? І що міняється? Закрити Т Ц К? Ну, звісно, ви викачали максимально все, що змогли. Зараз їх дискредитували максимально. Вони себе чи їх, це не важливо. Факт є факт. Все, закриють. А що далі?
Краще стало, МСЕКи закрили, що краще з інвалідами стало, так? Ну, гроші не беруть уже. А закриють Т Ц К, відкриють що? Ну, ще одну схему, ще одну кормушку. А поки вона себе дискредитує, десятки мільярдів доларів впадуть на карман людям, розумієте? Ну, людям чи не людям, як їх називати, це вже третє питання. От, все ми з вами розуміємо, тому це розводняк все і маніпуляції. Дивіться, уповноважена з питань захисту військовослужбовців. От подивіться на цю дівчину. Нічого не можу сказати, я особисто не знаю, фотографувалась вона там з Путіном чи ні, чи для Путіна, їздила в Крим, не їздила, я, я не знаю, не факт. От, але, припускаємо, вона не їздила зовсім нікуди, і це на неї там нагнали. Скажіть мені, будь ласка, а, а чи не можна знайти сьогодні три роки війни повномасштабної, і з чотирнадцятого року війна, чи в нас е, нема жодного військового, який би міг відповідати, відповідати е, за захист військовослужбовців? Як ви скажете, військовий, який був в окопах, який пройшов горнило війни, який бачив смерть своїх побратимів, який відчув на собі оце все, він буде захищати інтереси військових? Ну, більше всього. А дівчина ця, яку там невідомо, де її взяли, хто вона така і хто її просунув туди, ми не знаємо. Для чого? Ну, знову ж таки, для чого це все робиться? Ну, в кінці кінців, ну, скотобойня ви кончена, блін. Ну, скоти! Ну, як вас називати ще? Я не знаю, я вже терплю, терплю, вже намагаюся, ну, це просто жахіття, це просто жахіття. Але одне радує мене, що вони заганяють себе, самі ж заганяють. Взад, вибачте. І ми з вами знаємо точно, що за них, за них голосувати ми не будемо, підтримувати ми їх не будемо. Ідуть вони нафіг, щоб жодного там тих мордичів, що там були, щоб жодного тут не було. Тому прошу підписуватись на наші канали, підтримувати нас, розповсюджувати відео. Разом будемо боротися з цією нечистю і будемо це все висвітлювати, щоб ми чітко знали, що вони а, думають, що будуть нас далі розводити. Ми вже не ведемося, ми вже все розуміємо з вами, друзі. Ми вже все, це добре, що ми розуміємо. Так, ми ще не все можемо зробити, не все можемо виправити. Але добре, що ми розуміємо. І це дуже-дуже добре. Дякую.